Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Води по пояс. Дощі підтопили Одесу. Подекуди рівень води сягає метра. Зранку кілька доріг стали непроїзними. У місті довелось тимчасово скасувати кілька тролейбусних та трамвайних маршрутів. Зараз дощ вщух, вода потроху сходить. Якого лиха наробила негода в Одесі, наша кореспондентка Олена Черняєва розкаже більше.
Найсильніше потерпають від дощу південні райони Одеси. Дощ помірний, але не вщухає зночі, і місцями вже випало дві місячні норми опадів. Дощова каналізація не впоралася, вулиці затопила. Ось ця, наприклад, повністю непроїзна. Дорогу перекрили машиною патрульної поліції. В найглибшому місці води до поясу, розповідають водії, які ризикнули і спробували здолати затоплені ділянки. Виїжджали зі стоянки на подвір'я і застрягли.
Заглохло, все отключилось, э, вода начала постепенно поступать в салон. Когда дошло до, щ- ну, грубо, икры моей, я уже вышла с машины. Я думала, что трехлитровый дизель поможет. Не помог. Я увидела, что другие машины проезжают, и понадеялась, что мой, ну, как бы, автомобиль с таким э, двигателем сможет проехать.
В Одесі є вулиці, які щоразу пливуть після сильного дощу. Ятка, де працює пані Тетяна, стоїть на одній з них.
Кожен год одно и то же самое. Кожен. Постоянно. У нас шеф был, сейчас он заболел. Он всегда одевал рыбацкий костюм, потому что воды там, где ливневки, почти по пояс. И заходил, чистил. Тут как яма получается. И две ливневки. Одна здесь, другая вот там, вот, где вот этот э, парапет, чуть ниже она. Мы двери закрыли, она когда полностью, сейчас вот она трошки сошла, а так еще машины ездят, оно все в магазин. У нас магазин постоянно плывет.
Комунальники намагаються подолати наслідки негоди. Міськрада звітує про сорок п'ять одиниць техніки та понад три сотні фахівців, які намагаються прочистити зливову каналізацію. Особливо в низинах, де цього замало, воду відпомповують.
Здесь все время така ситуація спостерігається. Там потрібно прочистити каналізацію. Зараз приїдуть комунальщики, прочистять, і через п'ять минут вода зійде.
Дісталося і південній частині області. Там через негоду сталося аварійне відключення електрики. Частина Одеського району залишилася без світла. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н один плюс один.
Зима вже починає порядкувати у деяких регіонах України. В Карпатах на горі Піп Іван напередодні випав сніг. Про це повідомляють у Де Ес Ен Ес та демонструють фото засніженої вершини. В повідомленні зазначається, що температура повітря там опустилася до мінус трьох градусів за Цельсієм. Погіршення погоди в горах далося взнаки. Рятувальникам вже довелося рятувати туристку з п'ятнадцятирічним сином, які збилися з дороги в горах. Тож принагідно Де Ес Ен Ес нагадує усім любителям зимових походів деякі правила. Перед виходом у гори обов'язково перевіряйте прогноз погоди, не вирушайте на складні маршрути самостійно, беріть із собою, заряджайте телефон, теплий одяг та запас їжі. А також зареєструйте свій маршрут і завантажуйте мобільний додаток «Порятунок у горах».